другого травня дві тисячі чотирнадцятого року проросійські сили влаштували в Одесі масштабну провокацію. Тоді так звані антимайданівці напали на марш проукраїнських активістів, розпочавши масові заворушення. Першим загиблим став учасник Майдану Андрій Бірюков. Поруч з антимайданівцями був той, хто мав попереджати масові заворушення в місті, а саме колишній заступник начальника Головного управління Ем Ве Ес України в Одеській області Дмитро Васильович Фучеджи. На той час він працював на посаді шість років. четвертого травня дві тисячі чотирнадцятого Фучеджи випустив затриманих антимайданівців. шостого травня його відсторонили від посади, а вже наступного дня стало відомо, що він втік з країни. вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, через дев'ять років після подій другого травня в Одесі, Приморський районний суд заочно виніс вирок Дмитру Васильовичу Фучеджи. Колишній заступник начальника ГУ М В С України в Одеській області отримав п'ятнадцять років позбавлення волі. Прокурори довели, що Фучеджи вступив у змову з антимайданівцями і забезпечив їм організацію масових заворушень з численними жертвами. Однак, оскільки Фучеджи переховується за межами України, реального покарання він поки що уникнув. При цьому, з якоїсь причини Фучеджи досі не у міжнародному розшуку, в санкційному списку він також відсутній. Фучеджи також фігурує як підозрюваний ще в одній кримінальній справі, відкритій у дві тисячі п'ятнадцятому році. Вона стосується його ролі в подіях дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого, коли під будівлею Одеської ОДА тітушки жорстоко побили євромайданівців і журналістів. За версією слідства, він не вжив заходів для забезпечення належного громадського порядку. В матеріалах слідства за дві тисячі п'ятнадцятий рік зазначено, що Фучеджи переховується в російському Нижньому Новгороді. Також відомо, що він вже отримав російське громадянство, а тікав Фучеджи до Ер Еф, схоже, через територію Молдови, або через проросійську автономію Гагаузію, або через окуповане Ер Еф Придністров'я. Там він, до речі, має впливових родичів. Його рідний брат Іван Фучеджи – це колишній так званий міністр внутрішніх справ Пе Ем Ер. Він очолював відомство у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дев'яносто сьомому роках. А небіж Олександр Фучеджи наразі очолює управління карного розшуку. В органах Олександр Фучеджи з дві тисячі третього року. Якийсь час він навіть працював разом з нинішнім так званим президентом Пе Ем Ер Вадимом Красносільським.
Настоящий офицер, он прошел путь от оперативника ОБЭП до начальника управления уголовного розыска.
Сегодня с нами человек года две тысячи двадцать четыре в номинации «Трудовая доблесть» Александр Фучеджи.
При цьому, вірогідно, у дві тисячі п'ятнадцятому році Фучеджи оформив договір купівлі-продажу однокімнатної квартири на вулиці Вільямса, нині Чикаленка. Підсумуємо, Дмитро Фучеджи не запобіг масовим заворушенням в Одесі. Втік з України у дві тисячі чотирнадцятому, має російське громадянство, підіграє російській пропаганді проти України, але досі не в міжнародному розшуку і досі не в санкційному списку. друге травня російські пропагандисти досі використовують для розпалювання ворожнечі та створення негативного образу українців, у тому числі по всьому світу. Однак, на жаль, причетні до тих подій не тільки ховаються в Росії від заслуженого покарання, а ще й примудряються зберігати в Україні свої активи.